Коли я тільки перший раз почув про Dapper, мені його презентували як Грааль, що зможе спасти мене від е, довгих е, запитів, що генерив Entity Framework. І от тільки з того часу, як це було, пройшла купа часу, і кожна нова версія Entity Framework Core радує нас новими фічами. Ну а Dapper? А Dapper, в принципі, з самого початку вийшов таким, що його можна вважати завершеним. Після пари версій багфіксу в ньому, по суті, і не залишилось що покращувати. І от якийсь час тому в ком'юніті DevJungles, куди не так то і просто потрапити, один з постійних учасників сказав: а навіщо взагалі у дві тисячі двадцять третьому використовувати Dapper, коли є Entity Framework? Я довго про це думав, можливо, настільки, що це навіть було у цьому повідомленні про дві тисячі двадцять другий рік. Але от нещодавно побачив у LinkedIn пост Мілана Йовановича з прикладом реалізації C Q R S архітектури, де на стороні команд використовується Entity Framework, а на стороні запитів, тобто query, використовується Dapper. Це призвело ще до однієї порції думок і нарешті до запису цього відео. Всім привіт! Мене звати Andrii Podkolzin, і я автор каналу Dev Jungles, де зазвичай роблю тригодинні відео з глибоким розбіром якихось дуже конкретних хардкорних технологічних штук у форматі Livecoding. Але це рубрика quark, де я у більш вільному форматі ділюся своїми думками на якісь технологічні теми.
Three, two, one.
Entity Framework у .NET існує значно довше за Dapper. А, хоча мало бути навпаки, бо Entity Framework – це величезний O R M-комбайн, котрий бере на себе весь спектр задач, що притаманні O R M, а іноді навіть і ще трохи більше. Давайте розберемо список того, чим займається Entity Framework. Він дозволяє нам описати базу на Sharp за допомогою класів і Fluent A P I і створити з цього схему бази даних. Все це разом називається моделінг, моделювання. Бо більше, він ще й бере на себе усі зобов'язання по управлінню міграцією, тобто оновленнями тієї самої схеми бази даних. А якщо база даних у вас вже є, то він може навіть працювати навпаки і створити купу моделей C-Sharp з бази даних. Також він абстрагує вас від конкретної бази даних, тобто конкретної її реалізації, тобто Postgres, MySQL, Oracle чи S Q L Server. Причому робить це настільки, що після декількох десятиріч, коли він працював лише з реляційними базами, от нещодавно завезли підтримку навіть деяких нереляційних рішень. Також він частково бере на себе зобов'язання по кешуванню даних. До повноцінного кеш-рішення він ще не дотягує, але десь там може зекономити запит інший до бази.
Ну, або змусити три дні дебажити код, не розуміючи, чому щось там воно не працює. Тобто в усіх аспектах веде себе як справжній кеш. Entity Framework має і механізм Change Tracking, що у багатьох кейсах значно спрощує роботу з оновленням даних і може суттєво зменшити кількість коду, який треба для цього написати. Крім цього, Entity Framework бере на себе зобов'язання по управлінню транзакціями та обробки деяких сценаріїв конкурентного доступу до даних. Якщо цікаво, то можете погуглити та почитати про E F Core Optimistic Concurrency. Ну і, мабуть, чи найголовніша фіча фреймворку – це можливість транслювати із нативних для Sharp експрешенів, що буквально виглядають як звичайні conditions, що ми пишемо в if, в потрібний вам діалект S Q L, або навіть не тільки S Q L, бо, як я вже сказав, нещодавно вони стали додавати підтримку деяких NoSQL рішень. Коротше, от прийшов в парк, де завжди тиша, а там сьогодні для якогось фесту готуються. Ну, і це вже не кажучи про те, що тут дощ фігачить. І остання фіча, що робить Entity Framework в класифікації софта саме O R M, це можливість мапити результати запиту з бази даних на ваші об'єкти. Ну, тому ми, власне, це і називаємо Object Relational Mapping. До речі, в мене навіть є величезний стрім, де я за три години з нуля відтворюю частину з функції Entity Framework і створюю свій невеличкий O R M. А також ще й розбираю деякі нюанси того, як побудований Entity Framework та Dapper. Так от про Dapper. А що вміє він? Ну, власно кажучи, тільки останнє. Тому він сам себе і ідентифікує як мікро-O R M. Тільки подумати, ще трохи, і я якось буду знімати відео про самоідентифікацію софта. Мабуть, будуть якісь політичні і етнічні фреймворки. Ладно, так от, Dapper бере на себе лише мапінг запитів на об'єкти. Тобто навіть самі запити вам доведеться писати самому. Разом із цим не вийде і вибудувати ніякої абстракції від бази даних на цьому рівні. Ну і будувати якесь складне рішення по генерації S Q L ви теж навряд чи будете. Ну, не для цього ви Dapper обрали. Писати запити на S Q L, якщо так по-чесному, мені подобається більше, ніж на LINQ, бо він був для цього народжений і, як на мене, він більш а, гарно читається і легше пишеться. До того ж, зазвичай в базах даних все ж таки більше функцій саме для S Q L. В цілому, як тільки ви починаєте використовувати Dapper або навіть чистий A D O NET, у справжньому застосунку у вас з'являється два питання. Перше, а де, власне, зберігати ці рядки, ну, тобто цей чистий S Q L, а, а другий, як зробити його хоч трішечки динамічним.
А, ну і на перше питання а, є декілька варіантів. Хтось зберігає просто у якихось константах, а, хтось... Одного разу я бачив, як люди складали їх в Regex файли, що, як на мене, дуже кепське рішення. А для себе я обрав варіант а, складати їх в S Q L файли, щоб підключати як embedded ресурси до свого проєкту, а, що насправді надавало мені можливість відкривати S Q L-запити в якомусь спеціальному софті. Ну, наприклад, у тій самій менеджмент-студії. А, виконувати їх, перевіряти на валідність і таке інше. Але, якщо чесно, і це рішення також мені не дуже подобається. Тому, якщо у вас є щось краще, напишіть, будь ласка, в коментах. Так от, коли я вперше почув про Dapper, мені його продавали як надшвидку замену для Entity Framework, бо Entity Framework повільно генерує повільні запити. Ну, був такий міф, напівміф. Чи правдивий він зараз? В Entity Framework а, чи вже то була функція просто мапити результати конкретного запиту на об'єкти, чи її додали туди одразу після виходу Dapper, я вже не пам'ятаю. Але після того, як додали, а, я декілька разів а, порівнював їх швидкість у цьому і, якщо чесно, не бачив жодної відмінності. Ну, тобто, відмінність була, але це зазвичай виходило щось рівня п'яти-семи відсотків. Ну, тобто, ніякого суттєвого впливу на результат не мало мати. Тож зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, немає ніякого сенсу використовувати Dapper замість Entity Framework, щоб зробити ваш застосунок швидше. Ем, ну, ті, хто давно дивиться мій канал, знають, що я дуже люблю докопуватися до мотивів. А, в мене жодного разу не був а, ботлнеком саме мапінг запитів до бази. Якщо результатів було мало, то bottleneck був десь ще. А якщо їх було багато, то теж bottleneck був десь ще. Я буквально провів сотні годин у різних профайлерів, в різні моменти часу на різних проєктах. І не стикався з цим. Насправді, один раз я майже з цим зіткнувся, але все одно рішення було не в тому, щоб пришвидшувати мапінг, а просто змінити запит, щоб він повертав менше результатів і трохи проробити логіку. Тож зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, немає ніякого сенсу використовувати Dapper замість Entity Framework, щоб зробити ваш застосунок швидше. Ну, не зовсім. Справа тут у тому, що в Entity Framework багато у чому дуже простий і спонукає часто до рішень, що будуть красиві з точки зору О О П, Але будуть кепськими з точки зору перформансу. Ви перевикористаєте метод, що містить, ну, десь два десятки інклюдів. А замість того, щоб написати ще один, який містив би, ну, сім, наприклад. І це те, що навряд чи відбудеться у Dapper, бо там трохи інший світ. А, ну так, чисто теоретично ви можете втрапити в таку ж саму ситуацію, коли ви написали метод, що витягає купу всього, вам потрібно не все це, і навіть у Dapper ви б його перевикористали. Але зазвичай ви робите методи, що повертають лише те, що вам потрібно, якщо використовуєте Dapper, і, а вам потрібно завжди трохи різне. І тому ви будете просто дописувати ще нові запити, що не дуже гарно з точки зору О О П, але дуже непогано впливає на перформанс. Тобто, ще раз, Dapper не швидший за Entity Framework, але ушатати перформанс застосунку з використанням Entity Framework, навіть не роблячи нічого прям надто поганого, на перший погляд, значно простіше, ніж зробити те саме, використовуючи Dapper. І тут ми переходимо до основної думки. Entity Framework заскладний і має безліч нюансів. Покривши весь той величезний спектр задач, що я перераховував на початку відео, довелося додати можливість конфігурувати кожен з цих сценаріїв, а потім навіть їх якось попарно теж конфігурувати. І це створило просто до біса багато складності. Дійсно гарно знати Entity Framework аж дуже непросто. І навіть я не є тією людиною, що прям гарно його знає. Більш того, я пару років тому підштовхнув проект до використання такої фічі Entity Framework, як Global Filters. І вона наче ідеально підходила до нашої задачі. Більш того, вона гарно себе показала на одному з невеличких моїх пет-проєктів і одному з мікросервісів, що я робив на попередній роботі. І тут була, наче плюс-мінус та ж сама задача. Ми дуже швидко її затягнули до себе а, і досі огрібаємо від неї. Мені довелося навіть розробити досить складний механізм для точкового її вимкнення. Він навіть трохи складніший, ніж сама фіча. Окрім цього, в них є ще купа фічей, про котрі треба знати. Ось просто що з голови прилетіло, а ви в коментах можете навіть ще додати більше. Compiled Queries – механізм для боротьби з тим, що іноді запити довго транслюються в S Q L перший раз. Interceptors – можливість підписатися на деякі івенти від Entity Framework і щось там зробити. Трясця, де на них хтось зробив тригери на рівні Entity Framework. Ми їх також до себе затягнули і також не раді цьому.
As Split Query – можливість транслювати запити для витягання інклюдів не в джойни, а в окремі запити. І там своя купа нюансів і купа проблем, котрі можна огрісти з цим. As No Tracking – можливість відключати change tracking. Бо іноді вам потрібно відключати change tracker. А в коментарях напишуть ще таких штук. Тож Entity Framework просто до біса складний. І є ті штуки, що складні. І ти можеш використовувати, обходячи цю складність, якщо вона тобі не потрібна. А якщо потрібно, використовувати її для себе. Так от, Entity Framework – це не з них. Ти будеш собі стріляти в руки, в ноги, і будеш змушений розбиратися з усіма оцими нюансами. Причому будеш це робити вже коли плотно на нього підсядеш. А що ж з Dapper? Ну, тут він мій герой. Він працює дуже straightforward, дуже очевидно, і навіть коли досліджуєш його код, ти знаходиш ті речі, котрі шукаєш, рівно там, де очікуєш їх знайти. В той час, коли досліджуєш код Entity Framework, ти будеш дертись через шари абстракції, та навіть це не завжди допоможе, бо щось там може бути зроблено якось збоку і через якийсь странний, дивний механізм кастомізації. Насправді, надмірна складність Entity Framework – це, по суті, для мене єдиний аргумент, з котрим я буду повністю згоден і не буду сперечатися, якщо на якомусь проєкті оберуть а, Dapper замість Entity Framework. Надмірна складність Entity Framework у використанні і дуже легка можливість собі відстрілити щось цінне. Стоп. Тут у вас має виникнути питання. Ах, бляха, да що ж таке? Ну ладно, тоді решту допишемо, мабуть, стоячи на місці або сидячи з телефону. Стоп! Тут у вас має виникнути питання. Тож в цілому ти будеш сперечатися з тим, щоб брати Dapper навіть після усього того, що сказав до цього. Ну, хвилину тому. Ну да. А, я часто обираю Entity Framework і навіть спонукаю людей робити це. Проте, сперечаюся я буду лише з тим, що вважаю важливим не губити ціль е, за маркетингом та міфами. Я буду сперечатися, якщо хтось скаже, що відкинув Entity Framework на користь Dapper, бо Entity Framework повільний, а Dapper швидкий. Але якщо мені скажуть, що нам треба наймати розробників різного рівня і дуже важко наймати експертів з Entity Framework, а без них нам краще трохи витратити в швидкості розробки, але за рахунок тих практик, до котрих спонукає Dapper, ми зробимо більш швидкий застосунок. То я сприйму цю людину за дуже зваженого ліда чи архітекта. Це прям буде круте пояснення. До речі, є один з аргументів, з яким я буду сперечатися з тих, що є на користь Entity Framework.
Є аргумент, що можна не знати S Q L, індекси та взагалі не шарити в базах даних і писати на Entity Framework. Причому хтось може навіть продати це за trade-off. Мов він зняв з нас складність знання про те, як влаштовані бази даних, і змусив вивчити іншу складність про те, як влаштований саме Entity Framework. Ви насправді можете не писати S Q L, використовуючи Entity Framework. Вам не треба писати ані D D L стейтменти з їх нескінченними create та alter, ані D M L з їх select, insert, update, delete, ані навіть D C L з їх grant, deny, revoke. Може навіть позбутись T C L з їх begin, commit і rollback transaction. Але я жодного разу не бачив, щоб працювало так, щоб ви їх зовсім не використовували і навіть не знали. Ну от просто воно тоді стріляє в ногу, і тобі дуже швидко треба лізти кудись в базу, щоб щось там подивитися і глянути, що ж там не працює, і який state даних зараз. Коротше, Entity Framework тут не сховав від нас складність, щось спростивши. Він навіть не замінив одну складність на іншу. Він зробив найгірше з можливого. Він додав до складності роботи баз даних ще й складність своєї роботи. Тож не вийде не знати S Q L і брати для цього Entity Framework. Це просто так не працює. Принаймні я жодного разу не чув і не бачив, щоб це так працювало. Ладно, повертаємося до того, з чого почали. Пропозиція реалізації C Q R S архітектури від Мілана. Ідея C Q R S у розділенні запитів, що змінюють стан системи, команд, і тих, що не змінюють, кверей. Іноді їх можна розділити аж настільки, що отримати дві різні бази даних. Одну, що буде оптимізована на читання даних, а інша, що буде оптимізована на їх зміну. Тут цього не пропонується, але пропонується для читання використовувати Dapper, а для запису і доменної логіки Entity Framework. В цілому, якщо казати про слабкі сторони Dapper, то це якраз вставка і оновлення даних. Мене просто задовбувало писати тупі шаблонні апдейти, тупі шаблонні інсерти. Це просто мене бісило. При тому не було жодного бажання писати їх генерацію, бо це, по-перше, важко, а по-друге, ну, не для цього я Dapper обирав. Чи дасть така схема, запропонована Міланом, позбутися складності Entity Framework і наймати людей, що не є в ньому експертами? Ну, тільки якщо дуже дивно ділити задачі, що більшість буде працювати лише з Dapper, а меншість, хто є експертами в Entity Framework, будуть робити і працювати з ним на стороні оновлення даних і вставки. Може, я щось упускаю у цій схемі, і ідея у чомусь іншому, чого я не бачу, бо я не можу її зрозуміти. Напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, навіщо це так робити. Ну і в цілому, навіть якщо не зрозуміли, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і навіть ставайте спонсорами. Це завжди дуже корисно і приємно. Всім пока!